Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на всі ваші запитання, які ви ставите і пишете в коментарях. Поїхали! Так, що чекає Барвінкове? Харківська область. Питання чи від глядача, чи від глядачки. Давайте на червень. Що чекає Барвінкове? Ви знаєте, я не бачу якихось серйозних е- обстрілів чи прильотів. Звичайно, буде ще гучно в Харківському регіоні. Це ми знаємо щодо всього Харкова, що до десятого червня все буде гучно ще. Але таких ем, великих розрух я не бачу. Тут дуже цікаво, е, випала карта смерті, і вона випала е, з картою зірки. Тож я би попросила всіх, хто знаходиться в цьому населеному пункті, все ж таки не нехтувати тривогами. Я знаю, що там це важко, адже все відбувається дуже швидко, тому що я бачу якісь випадкові смерті цивільних людей, можливо, десь від падіння уламків чи від поранення. Тож до середини червня не нехтуйте, потерпіть, ще лишилось недовго. Так, подивіться, будь ласка, чи утримають позиції Збройні сили України на Харківському та Сумському напрямку? Чи отримають позиції? Поки що буде важкувато, але для цього а, ще будуть здійснені там зі сторони влади, чи я не знаю, чи можливо надання нам нової зброї, тому що королева а, мечів. І з часом це вдасться, вдасться і досить так от стабільно. Ще хочу сказати, що дуже велика небезпека є для цих регіонів четвертого та п'ятого червня. Тож ці дні будуть досить небезпечними. Не нехтуйте, будь ласка, моїми словами і своїм здоров'ям та своїм життям. Так, привіт, підкажіть, чи може Олександр третє нуль друге сімдесят шосте бути мобілізованим і чи повернеться він додому в Донецькій області, чи буде мобілізованим? Так, мобілізованим бути може, дуже якось різко. Я не знаю, мене так вже показує, що наче вже він отримав повістку. Е, повернення найближчим часом на рідну землю я не бачу, найбільші, найближчі півроку це точно, але те, що з часом повернеться, і це десь буде протягом вісьми місяців. Так. Так, а...
Доброго дня! Чи здам я екзамен на права? Запитує Надія, п'яте нуль восьме сімдесят шосте. Ну, хтось каже, що такі питання не важливі, а я скажу, що такі питання теж досить актуальні, тому що в кожного якби свої переживання, свої цілі, і такі питання також мають право бути в моїй програмі. Тож, давайте подивимося, чи здасть Надія. Е, Надія, що мені показує, здасте, але не з першого разу. От показує не з першого разу. І тому вам тут карти підказують не засмучуватися. Не засмучуватися, а одразу якось не впускати другий шанс, і ви обов'язково здасте за другим разом. Так, дуже багато питань по мобілізації, просто сила селена. Буду дивитися вибірково, також долучати інших майстрів, щоб допомагали розглядати ці питання і щоб ми змогли якомога більше розглянути ем, те, що вас хвилює найбільше, тому що, знаю, питання зараз дуже гострі і такі, можна сказати, чи не найактуальніші на даний час. Так, доброго дня. Подивіться, будь ласка, чи мобілізують мого чоловіка Богдана двадцять друге нуль восьме шістдесят восьме. Чи мобілізують чоловіка? Ні. В мобілізації я не бачу, але в чоловіка є якась загроза життю, нехай буде обережним. І племінника Ігоря друге дев'яте дев'яносто третє. Племінника Ігоря друге дев'яте дев'яносто третє. А от у Ігоря все ж таки от мобілізація е, може бути, але я не бачу його на гарячих позиціях і на нульових позиціях. Тобто загрози для його життя точно нема. Доброго дня, скажіть, чи знайде моя донька Катерина роботу тридцять перше нуль сьоме вісімдесят четверте? Чи знайде роботу? Так, роботу знайде, швидше всього, це буде десь початок осені. І якось дуже різко вона отримає пропозицію, тому що влітку я ще роботи у неї не бачу. Так, добрый день. В браке с мужем десять лет, но дело идет к разводу. Подскажите, пожалуйста, что ожидать от этого развода? Что ждет меня дальше? И сможем ли мы с детьми вернуться, вернуться домой в Бердянск? Запитує Анастасія, дев'ятнадцяте нуль друге дев'яносте. Чи зможете вернутися в Бердянськ? Давайте подивимося, перш за все, це питання, тому що ви, на жаль, не написали мені імені та дня народження чоловіка, але я зараз гляну таких загальних рисах. Так, в Бердянськ ви повернетеся. Повернення в Бердянськ я бачу наприкінці цього року.
Так, треба ще трошки зачекати. На рахунок, от якби ж просто знати ім'я вашого чоловіка, було б легше подивитися, якби знати ім'я. Ви знаєте, ну, ще якось будуть намагання чи спроби з його боку налагодити чи шлюб, чи стосунки. Але я у вас якось бачу іншу людину, ну, яка з вами буде по життю далі, тому що цей ваш зараз чоловік, як мені показує, дуже... В нього якісь із фінансами питання, розумієте? В нього з фінансами питання, і якщо ви все-таки наважитесь на розлучення, він буде якось тиснути, щоб там не, не платити аліменти, не давати кошти, потім при розлученні, щоб були, щоб якби, ну, буде уходити отак і від того, щоб платити вам гроші, якось буде дуже ділити майно. Тож, ну таке, ще знати деталі про нього, дату народження, кажу, завжди пишіть, навіть якщо хочете когось третього продивитися, або хоча б ім'я, було б подивитися значно легше. Так, підкажіть, будь ласка, чи мобілізують моїх синів? Сергій, п'ятнадцяте дванадцяте дев'яносто друге. Мобілізації я не бачу. У Сергія. Олександр, шосте нуль сьоме дев'яносто восьме. Олександр, шосте нуль сьоме дев'яносто восьме. А ось Олександр може бути мобілізованим, але тут також от показує, що не на нулях. От якось більш тил іде, але в армії буде. Так, подивіться, будь ласка, чи мобілізують мого брата Віктора, двадцять дев'яте нуль шосте сімдесят перше. Чи мобілізують Віктора? Так, Віктора я бачу можливу мобілізацію, і то дуже швидко, якось дуже швидко мобілізують. Небезпеки життю не бачу, але мобілізація є. Так, чи буде мобілізований мій чоловік Василь, чотирнадцяте нуль перше шістдесят сьоме. Ні, Василь мобілізований не буде. Так, доброго дня. Подивіться, будь ласка, чи вийде, чи повернеться моя донька з Польщі, чи вийде заміж. Е, чи народить дітей. Ну, слухайте, це вже прямо дуже повноцінний прям розклад. <laughs> Тому давайте подивимося, чи повернеться з Польщі. Анна, одинадцяте нуль шосте дев'яносто перше. Ну, скоро ще точно не повернеться, вона якось не бачить тут перспективи і зараз відхиляє від себе цю ймовірність повернутися з Польщі. Але заміж вона вийде і дуже навіть непогано. Можливо, це буде навіть не українець. Вітаю, чи зможу отримати компенсацію за зруйноване житло? Питає Євгенія, двадцять п'яте одинадцяте п'ятдесят третє.
Так, показує, що отримаєте компенсацію, але якось не однією сумою. І, ну, ще не так, щоб скоро, ну, це буде не найближчих півроку, будемо говорити так. Так, доброго дня. Подивіться, будь ласка, чи продам я квартиру та чи куплю біля дітей, запитує Лариса, дев'яте дванадцяте п'ятдесят дев'яте. Чи продасть Лариса квартиру? Чи продасть Лариса квартиру? Так, квартиру ви продасте. Але дивіться, я поки найближчим часом щось не бачу купівлю біля вашої доньки, тому що показує, що у вас буде брак грошей. Брак грошей і, ну, ви продасте, скажімо так, швидше квартиру, чим зможете уже придбати нову. Подивимося ще трошки по мобілізації. Так, дуже прошу, скажіть, чи мобілізують мого зятя Миколу? двадцять друге нуль восьме вісімдесят четверте. От бачите, як теща переживає за свого зятя, щоб не був мобілізований, щоб був тилом в родині. Ну, давайте глянемо, чи будемо так. В нього дуже великий страх, і страх недаремно, в дружини дуже великий страх, тому що мобілізацію я бачу. І навіть бачу, що може бути загроза як його життю. Доброго дня! Підкажіть, будь ласка, чи продам я машину, запитує Надія, перше нуль п'яте п'ятдесят восьмого року. Так, машину ви продасте, і, до речі, це продаж машини допоможе вам вийти із негативної фінансової ситуації, в яку ви потрапили. І м- останнє сьогодні, на сьогодні питання. Доброго дня, Танюша. Чи буде мобілізований мій брат Володимир п'ятнадцяте нуль друге шістдесят восьме? Чи є небезпека? Чи буде мобілізований брат Володимир? Якось йому вдасться уйти е- від мобілізації, чи бронь він отримає. От якось колесо фортуни буде, спрацює в його сторону, тому що ні мобілізації, ні небезпеки його життю я не бачу. А я нагадаю всім, кому я вже дала відповідь на запитання, адже їх справді дуже багато. Звертайте увагу на мій лайк під цими питаннями. Якщо мій лайк ви там бачите, значить відповідь я вже точно дала. Перегляньте програми або передивіться тайм-коди, і ви точно знайдете відповідь на своє питання. А я рада була вітати вас в своєму особистому блозі. І до нових зустрічей!